Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, що вам потрібно вирішити негайно. Ну, прямо невідкладно, воно вже не чекає. Вже ситуація визріла, залишились тільки ваші дії. Тож це буде у нас перший варіант. Це буде у нас другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам потрібно вирішити негайно. П'ятірка кубків перевернута. Ну, вам негайно потрібно вийти із якоїсь кризи стосовно ваших емоцій. Можливо, у вас якісь були певні втрати, можливо, сильні розчарування, або таке наразі у вас є сильне негативне емоційне потрясіння, що ви просто не можете вийти із цього стану. Можливо, для когось актуально, що є насилля у вашому домі. Також, можливо, хтось емоційно залежить від свого партнера і не може відпустити цю ситуацію. І це вас може доводити навіть до нервових зривів, або, можливо, у когось це такі були болючі розлучення, що залишили вас у негативних емоціях. Ну, а ще, можливо, ви просто знаходитеся у стані ревнощів, або намагаєтесь маніпулювати кимось, або піддаєтеся на чужі маніпулювання. У будь-якому випадку чомусь у вас є ну, така біль від втрати чогось цінного в вашому житті. Тому для того, щоб вийти з цього стану, вам це зробити потрібно негайно, тому що в негативних емоціях залишатися на тривалий час не варто. Це дуже негативно сказується на вашій психіці. Тому вам негайно потрібно усвідомити, що те, що вже пішло з вашого життя, воно пішло безповоротно, і його варто відпустити, а ви застрягли і не бачите подальших перспектив. Тому, можливо, навіть для когось це буде актуально, вам потрібно звернутися за допомогою до того, хто допоможе вам вийти із цього стану. Також не намагайтеся зберігати те, що вже не життєздатне, тому що таким чином ви просто самі себе заганяєте у кут і не бачите рішень. Тож, першому варіанту потрібно це дуже серйозне таке попередження. Виходьте вже з того негативного стану, не руйнуйте себе. Другий варіант для вас, що негативно потрібно вирішити, четвірка пентаклів. Для когось буде актуальним, що негайно потрібно вирішити питання щодо стану вашого здоров'я. Можливо, у вас там є якісь такі Відхилення, які вже визрів час, щоб ви зверталися за допомогою, для когось це за консультацією, для когось, можливо, дійсно вже потрібно вжити якісь конкретні заходи. Для когось, можливо, актуально потрібно те, що вам вже прийшов час вирішити питання щодо вашого матеріального положення, тому що ви не відчуваєте якоїсь фінансової подушки, а через це ви втрачаєте свої ресурси. Можливо, ви занадто багато витрачаєте взагалі грошей, і через це у вас є якісь певні фінансові втрати. Ну, а ще, можливо, просто у вас наразі такий, ви знаходитеся в таких обставинах, що ви не відчуваєте свою безпеку. Ну, і ще вам потрібно, можливо, налагодити стосунки у вашій сім'ї, у ваших стосунках, тому що якісь у вас, можливо, там у родині є конфлікти через гроші. Варто від цих конфліктів вже відмовитися, вже прийшов час це все від себе відсторонити. Також вам потрібно вийти із того, що ви, можливо, робите якісь такі покупки, які для вас не приносять користь. Ну, можливо, вам хочеться відповідати якимось стандартам, або, можливо, в когось ви щось бачили краще, ніж є у вас, і вам того хочеться. А від того ви просто робите зайві витрати фінансів. Ну і, відповідно, ви, можливо, навіть через те, що у вас потім не вистачає фінансів, у вас, відповідно, не вистачає ресурсу. Підказка для вас є така. Оце відчуття вашої нестійкості щодо фінансових труднощів вам уже варто перевести в режим економії. Це вам просто наразі необхідно. Тому що ви самою ситуацією не володієте, і ваша неорганізованість може заважати і вам якісь такі складувати певні життєві труднощі, які вам вже прийшов час вирішити. Тож зверніть увагу на те, як ви розподілюєте свій сімейний бюджет. От із таких негативних фінансових або, можливо, що стосується вашої родини або здоров'я, вам вже прийшов час вирішити. Третій варіант, що вам десятка жезлів перевернута, говорить про те, що, можливо, ви своєчасно не скористалися можливістю розподілити або якісь обов'язки, або вирішити свої питання. Ну, тобто, щоб це ви самі на себе взяли забагато відповідальності і, можливо, наразі із нею не справилися, з тою відповідальністю. Ну, і через це у вас зараз може бути втрата ресурсу, ви не відчуваєте того, що ви готові десь рухатися далі.
Можливо, у вашому колективі є певні інтриги, можливо, ви стикаєтесь із якимись затримками або перепонами у ваших справах. Ну і у вас є дуже велике бажання позбавитися від певних обов'язків. Ще, можливо, у вас оці труднощі склалися через те, що ви зіткнулися або з обманами, або з чужими інтригами. Або у вас просто є такі недоброзичливі друзі, які показують лицемір'я, в очі вам світять отак, а за очі зовсім по-іншому. І вам потрібно вже ці питання вирішити, тому що якщо ви будете задовго перебувати там, то ви навіть можете взагалі втратити свою мету у житті. Підказка для вас буде така: будьте дуже пильні, тому що у вас наразі не час для того, щоб ви розслаблялися. Просто розподіліть обов'язки, якщо це в колі родини, розподіліть їх із своєю родиною. Якщо це на роботі, то визначіть, що вас стосується, а що, можливо, ви можете перекласти на когось іншого. Ну і вам потрібно зрозуміти, що які б зміни у вас наразі не відбувалися, їм не варто чинити супротив, тому що будь-яка боротьба наразі у вас тільки буде забирати сили і ваші зусилля всі безперспективними стануть. Тому наразі у вас не час для ризикових справ, ви можете втратити все. Займайтеся такими поточними справами, щоденними, будьте такі обережні і у стосунках, особливо з іншими людьми, щоб ви нікого не образили і нікому не завдали шкоди. Усвідомлюйте те, що і кому ви говорите. Це був у нас третій варіант.